Вітаємо вас на телеканалі Запоріжжя. Новий рік вже позаду, а ми з вами продовжуємо дізнаватися багато цікавого та нового з життя буття нашого міста та проживати життя в квадраті разом. У здоровому тілі здоровий дух. Саме під таким девізом проходить тренування хлопців, що займаються пауерліфтингом. Далі дивимося про них сюжет.
Пауерліфтинг – це перевірка на міцність для кожного чоловіка. Цей спорт дає можливість розвиватися як у фізичному, так і в особистісному напрямку. Ви спробуйте пересилити себе, змусити власні м'язи напружуватися для того, аби довести всім та собі: «Я можу».
Как жизнь делает проверку на прочность, так же и пауэрлифтинг делает проверку на прочность каждого мужчины.
Пауерліфтинг часто пов'язують із допінговими скандалами. Втім, Запорізька федерація, що існує близько 2 років, бездопінгова. Хлопці впевнені, для того, аби виглядати сильними, м'язистими та здоровими, не потрібно вживати хімічні речовини. Головним допінгом називають здорове харчування та справжній український борщ.
5 лет существует на Украине бездопинговая федерация. А допинговых федераций и там с экипировкой совсем существует больше, ну, 9 федераций на сегодняшний день на Украине есть.
Запорізька організація бездопінгової федерації пауерліфтингу перша з офіційно зареєстрованих у нашій країні. Утримує вона й пальму першості й за іншими показниками. Пауерліфтерів по області близько 100. А такою кількістю не можуть похизуватися інші регіони. Що вже й казати про те, що дійсний чемпіон світу Федір Заремба живе та тренується саме у нашому місті. Словом, запорізьке представництво потужно розвивається, незважаючи на те, що держава такому розвитку не сприяє. Спорт же ж не олімпійський.
Реггі-вечірка нещодавно прогриміла у Запоріжжі. Шанувальники стилю співів Боба Марлі зібралися в одному місці та вирішили собі розповісти реггі-казки та заспівати різних пісень. Як це було, дивимось далі. Нещодавно у Запоріжжі відбулася тематична вечірка, присвячена реггі. Як розповіла нам організатор цього заходу Марина Терещенко, тема доволі цікава сучасній молоді нашого міста.
Потому что это очень атмосферное, очень идейное событие, которое стоит внимания, оно вдохновляет, оно помогает расслабиться. Это на самом деле очень интересно, это какое-то, не знаю, счастливое в какой-то мере событие.
Атмосферу створювали капелюхи кольору реггі, тобто червоного, зеленого та жовтого. Марина ж розповіла нам, що вже давно планували захід такого роду, проте довго не могли визначитися спочатку з темою, потім з музичним супроводом вечірки.
Сегодня должно быть много интересной музыки. Также выступит запорожская поэтесса Анна Мари. Также у нас будут регги-сказки и стихи.
Розважав гурт «Віно», які, до речі, не тільки співали композиції у стилі реггі, а ще й розповідали ті самі реггі-казки. Дует спеціально до цього заходу створив кавер-версії на треки відомих росіян, таких як «Чайф», «П'ятниця» та інші. Проте найвідомішого співака реггі напрямку вони чомусь своєю увагою оминули.
Вот как раз с Бобом Марли у нас получилось туго, потому что в связи с тем, что я английский, ну, как-то не очень, ну, вот знаю, но не слишком, а у него тексты очень большие. И чтобы выучить текст, мне бы пришлось приложить, не знаю, гору усилий. Я, наверное, просто я ленивая, я настоящий, наверное, хипарь, и мне лень <laughs> учить тексты.
Альона каже, їй близький напрямок реггі. Ба більше, вона навіть зізналася, що сама живе реггі життям. Правда, тільки без властивих тому стилю наркотичних препаратів. До речі, як розповіли нам організатори, вони усіляко відхрещуються і не пов'язують свою вечірку із різними забороненими речовинами. Мовляв, таким чином виступають за культуру, а не за наркотики. Загалом же тусовка була схожа на невеличкий, як то кажуть, квартирник, де всі одне одного знають. Ідейні натхненники ж з оптимізмом дивляться у майбутнє та сподіваються, що ця реггі-вечірка не остання. Гість нашої сьогоднішньої програми Станіслав Мухін, який вправно володіє майстерністю змішувати різні напої в один смачний коктейль. Станіслав Мухін став одним із найкращих барменів Європи, коли отримав перемогу у конкурсі Angostura Global Cocktail Challenge, що відбувався на островах Тринідад і Тобаго.
Наш герой каже, бере участь у різних змаганнях зовсім не заради слави, а задля того, щоб обмінятися досвідом із колегами з інших країн та дізнатися нові способи міксування напоїв.
Я вам хочу сказать, что миксология в Украине набирает очень серьезные обороты, и с каждым чемпионатом побеждать сложнее и сложнее, потому что ребята тоже не стоят на месте, те, кто хотят, не стоят на месте. Они развиваются, это видно в рецептах их, в креативных идеях, развитие идет.
На додачу до титулу найкращого бармена Європи переможець отримує можливість потрапити на виробництво різних алкогольних напоїв. Таким чином, Станіслав побував вже на Кубі, в Іспанії, у Фінляндії та Естонії. Наш герой розповідає, що робота бармена не така проста, як здається на перший погляд. Людина, котра вирішує зайнятися такою справою, повинна бути психологом, щоб зрозуміти, що саме зараз потрібно клієнтові. Тож просто так стати за стійкою і розливати напої не вдасться.
Для того, чтобы изначально стать за стойку, нужно либо где-то отстажироваться в каком-то серьезном баре и получить какие-то базовые знания, либо же самый простой путь – это окончить школу барменов при Всеукраинской ассоциации барменов в Киеве, где дадут базовый какой-то уровень, и в дальнейшем потом нужно развиваться самостоятельно за барной стойкой. То есть не стоять, а тоже как-то вот шевелиться в этой профессии.
Критерії, за якими оцінюють барменів, доволі прості та логічні: смак напою, зовнішня презентація та техніка виконання коктейлю барменом. Судді, що оцінювали напої, приготовані барменами, як запевняє Станіслав, не п'яніли. Адже для того, щоб зрозуміти смак, достатньо лише одного ковтка. До речі, якщо вам здається, що зробити коктейль дуже просто, то ви помиляєтесь. Існує безліч правил міксування, які не можна порушувати.
Есть определенные правила, в которых указано, какие напитки, что с чем нельзя смешивать, к примеру, какую-то кислую основу с какой-то сливочной основой, потому что она свернется. Также есть определенные стандарты, по которым делаются коктейли. Это должно быть не более 70 мл алкоголя в составе коктейля. Плюс есть разные классификации коктейлей. Среднего объема, короткие коктейли, большого объема. То есть это все указано, прописано в правилах, и согласно определенным стандартам все это делается.
На останньому конкурсі Станіслав перемагав двома коктейлями: один під назвою «Сонячний острів», родзинкою якого стали карамелізовані грейпфрутові чіпси, що їх наш герой робив власноруч на очах у суддів. Другий коктейль мав назву «Секрет майстра».
Креативность была заключена в том, что я немножко как бы донес историю создания этого именно биттера в своей подаче. Ангостура биттер – это горькая добавка, которая была придумана более 200 лет тому назад доктором Зигертом. И на протяжении 200 лет эта рецептура остается в тайне, как бы она до сих пор не раскрыта. В моей презентации я Распылял ангостуру биттер при помощи спрея на сахарную вату, и это все подавалось под колпаком. И суть такова была, что человек открывает этот колпак, как бы прикасается к этой тайне, то есть дегустируя сам биттер при помощи сахарной ваты, она как некая такая субстанция, при помощи которой человек вот, она балансирует эту горечь в биттере, дает легкую сладость, и человек съедает вату, она растворяется во рту, остается только вкус и аромат этого биттера, и вот как бы он неким образом прикасается к этой тайне. Вот эта презентация понравилась больше всего.
Авторських коктейлів від Станіслава Мухіна доволі багато. Проте той, із яким він перемагав на міжнародному конкурсі, продемонстрував тільки для програми «Життя в квадраті».
Здравствуйте, меня зовут Мухин Станислав. Сейчас я приготовлю для вас свой авторский коктейль, который называется «Секрет мастера». Первый наш компонент – это груша, 20 грамм. Добавляем 40 мл светлого рома, 5 дэш ангостура Orange Bitter, 20 мл сироп эстрагон, фреш лайма 10 мл и прекрасный легкий компонент – это березовый сок 40 мл. Делаем шейк. И двойная фильтрация готового коктейля.
Passammo delle notti sempre a parlare di progetti, speranze e sogni da realizzare, e con una voglia immensa di poter far sì che la gente ascoltasse il nostro CD. Di tempo ne è passato dal nostro
Украшаем коктейль цветочками гипсофилы и березовой корой. Сервируем коктейль на разнос. Ароматизируем сахарную вату ангостурой Orange Bitter и подаем к нашему коктейлю. Пожалуйста. Коктейль «Секрет мастера» готов.
Demenziale, essere per forza tra i più originali per mostrare a tutti quanti quello.
От і все на сьогодні. Ми розповіли вам все, що і планували. Зустрінемося ж за 7 днів о цій же годині на цьому ж каналі. До побачення!